Від комітету, голова Комітету з питань податкової та митної політики Хомутиннік Віталій Юрійович. Прошу підтримати. Да.
Шановні колеги, шановний Олександре Валентиновичу, законопроекти, внесені урядом, безумовно, сьогодні на часі з урахуванням того, що проходять військові дії і нашій армії необхідне належне оснащення для захисту. Тому внесені законопроекти змін до Податкового кодексу, до Митного кодексу ставить на меті звільнення від оподаткування і митом, і податком на додану вартість, ввезення в Україну збройної техніки та інших речей, які будуть замовлені Міністерством оборони. Єдина відмінність від законопроектів, поданих Кабінетом Міністрів та альтернативним законопроектом Сергія Терьохіна, полягає в тому, що народний депутат Терьохін пропонує виписати чіткі коди по той номенклатурі позицій, які будуть ввезені. Тому комітет в таких випадках завжди стояв на позиції чіткого переліка кодів, щоб не було підстав для зловживання цим законодавством. Тому, якщо взяти так, то комітет тільки сьогодні отримав дані законопроекти і ще не встиг розглянути. Але моя особиста думка полягає в тому, що необхідно прийняти більш виважений законопроект, щоб після того, як пройде певний час, ми друг друга не звинуватували в тому, що завезли якісь інші товари, які не були потрібні армії, і спрямували пільги на ці цілі. Тому, якщо б була така згода, можна було б проголосувати в першому читанні
Будь ласка, дайте можливість завершити.
і до другого читання, якщо ми будемо працювати в четвер, вивести на остаточну редакцію, чи послухати народного депутата Терьохіна, якщо ці позиції з'ясовані і погоджені з урядом, які прописані коди в його законопроекті, то прийняти його законопроект в цілому. Дякую.
Зрозуміло.